Розкажу вам зараз, дітки, казку із минулих літ. Був в одного чоловіка товстий неслухняний кіт. Був той кіт такий ледачий, навіть миші не ловив. От такої був він вдачі. На печі лежав та їв. Що із ледарем робити, чоловік себе пита. Та й рішив його провчити, та й завіз у ліс кота. Кіт у лісі опинився та й не знає, що робить. Сів під липку й зажурився. Бачить, лиска десь біжить. Тут лисичка зупинилась і побачила кота. На бідаху подивилась, здивувалась і пита. В лісі я живу чимало, хоч повір, хоч перевір, а такого не видала. А скажи, що ти за звір? Не злякався кіт ні трошки, хоч збентежився на мить. Каже лисці: я пан Коцький, буду в вашім лісі жить. Сумувати не годиться, каже котику лисиця, в мене хата є велика, будь мені за чоловіка. Та й забрала до господи, дала чоботи й жупан. Кіт не гірше воєводи, подивись, ну справжній пан. Якось зайчик невеличкий мимо хатки пробігав, та й хазяєчку лисичку біля тину запитав. Маю моркву й капустину, і петрушку, і бурячок. Не покличеш на гостину, зваримо капуснячок. А вона відповідає: що ти, я часу не маю, чоловік у мене є, як побачить тебе, вб'є. Він поважний і сердитий, ще й пан Коцький на ім'я. Нічого сюди ходити, бо заміжня жінка я. Заєць геть перелякався і до лісу дременув, і розносити помчався незвичайну новину. Він зустрів ведмедя й вовка і ікланя кабана. Спонукала перемовки ця шалена новина. Стали думати й судити, що ж за звір такий лихий? Чи не можна поглядіти, хто ж пан Коцький там такий? Та й надумали зварити борщ із шкварками як слід і лисичку запросити з чоловіком на обід. Так судили й рядили, аж поки не крапнув дощ. Зайцю, звісно, доручили нести овочі на борщ. Вовчик каже: я дістану м'ясо, сало й дичину. А вареники й сметану доручили кабану. Ще засмажим жирну гуску і печену ковбасу. А ведмідь: я на закуску діжку меду принесу.
Тож зробили, як сказали. Того ж дня без лишніх слів зайця до лиси послали, щоби гостя запросив. Заєць біг туди щосили. Каже лисці: "Де твій пан? Вас у гості запросили вовк з ведмедем і кабан". Лиска хитро мружить очі. "Пан мій лютий, просто жах. Попередити вас хочу, поховайтесь по кущах. Бо пан Коцький важна птиця і такий поважний гість, що коли він розлютиться, то і вас усіх поїсть". Заєць знов прибіг до звірів, розповів, про що почув. Косі очі розчепірив і з галявини чкурнув. Звірі дуже налякались і ховатися мерщій. Хто як міг, вони ховались. Вовк заскочив у кущі, а ведмідь, неначе кішка, враз на дерево заліз, а кабан подумав трішки та й під дерево у хмиз. Ось прийшли і кіт, і лиска, повсідалися за стіл. Кіт смачну сметану лискав, гуску розламав навпіл, наминав шкварки і м'ясо, а ковбаску й поготів. І, облизуючись ласо, всі вареники поїв. Кіт трощив і борщ, і сало. Мао, мао муркотів. Що він каже? Мало, мало? Вовк від страху затремтів. Вовчий страх порушив тишу і в кущах зашарудів. Кіт подумав, що там миша, та як стрибне до кущів. Вовк завив з переляку, кіт на дерево злетів, та на ту саму гиляку, на якій ведмідь сидів. А ведмідь, неначе білка, полетів додолу вниз і, зламавши тую гілку, гепнувся у самий хмиз. Кабанові та й на спину, увалився та й заволав. А кабан ведмедя скинув і щосил заверещав. Словом, звіри так злякались, що подались навтьоки. Навіть і не сподівались, що пан Коцький отакий. "Бач, який, йому все мало", вовк зубами цокотів. "Якби ми не повтікали, він би нас усіх поїв". От така халепа сталась в отім лісі за селом. Довго звірі дивувались ненажерливим котом. А пан Коцький запишався і таким поважним став, що весь ліс його боявся і ніхто не зачіпав.